Дамо всі відповіді на поставлені запитання і знайдемо всіх, хто його сьогоднішній день нам організував. Е, ну і
Наскільки да, цей день позначився величезним злочином проти України, проти українців, то, звичайно, що у нас наступний гість Денис Монастирський, міністр внутрішніх справ України. Пан Денисе, доброї, наскільки доброї ночі, да, хоча б трошки не так погано, як це було в першій
вітаємо вас.
Вітаю вас.
половині дня.
Вітаємо.
Скажіть, будь ласка, цього дня, б'ючи по Україні, росіяни вже навіть не розказували свою історію про те, що вони ціляться в якісь військові об'єкти, били, як сказав президент сьогодні у своєму зверненні, по енергетичній системі і по людях. Вбивали, залякували людей. Скажіть, будь ласка, а що ви бачили в Запоріжжі, в Дніпрі, до чого докотилися цього разу?
Ну, мені здається, бачила вся Україна і кожен, кожен українець і весь світ бачив те, що відбувалося сьогодні. Фактично, це вдруге після двадцять четвертого лютого цього року був настільки масштабний обстріл, а з точки зору обстрілу критичної енергетичної інфраструктури, це, напевно, найбільший обстріл в історії, сучасній історії. Зараз цей обстріл можна вільно називати енергетичним тероризмом. Він був і продовженням, як на мою думку, і ядерного тероризму з атомною станцією, яка, я маю на увазі Запорізьку АЕС, яка також обстрілювалась постійно з боку російських військ, і вони намагалися видавати це, що обстрілює наша армія. Тепер вони вже не кажуть, що по Києву били наші військові, хоча я також десь це частково бачив, що вони намагалися видати, що наша, начебто наше П В О обстрілює Київ, але потім перестали це робити. На, на, наразі маємо обстріли в дванадцяти регіонах. Ми зафіксували сімдесят чотири обстріли на дану годину. На жаль, маємо підтверджених чотирнадцять загиблих осіб і дев'яносто сім травмованих осіб. Але, звичайно, обстріли по енергетичній інфраструктурі мають свої більш серйозні наслідки, які ми зможемо однозначно подолати протягом найближчих двадцяти чотирьох годин. Більшість з них, принаймні так ми обговорили з нашими експертами-енергетиками. І фактично це був удар не тільки по енергетиці України, і навіть не стільки вже, скільки по енергетиці всієї Європи. Тому що і сьогоднішнє змушені рішення про припинення експорту електроенергії говорить про те, що даний удар був ударом саме по об'єднаній енергосистемі Європи. Саме так сприймаю його я, саме так сприймаємо його всі. І, звичайно, я переконаний, відповідь буде також відповідною. Щодо ситуації на даний момент, то ми потушили завдяки нашим рятувальникам тридцять пожеж, які відбувалися в цілому ряді регіонів. На сьогоднішній день вони вже всі ліквідовані. Серед наслідків у нас ще залишається знеструмленими понад тисячу триста населених пунктів. З того, що в нас ще є, В Дніпропетровській області було знеструмлено чотири шахти, де на момент знеструмлення перебували вісімсот п'ятдесят чотири гірника. Зараз там ще досі залишається сто вісімнадцять осіб і продовжується плановий підйом на поверхню. Всі будуть живі, здорові, все буде добре. Я переконаний, що ми справимося з цими викликами спільними об'єднаними зусиллями.
Скажіть, будь ласка, чи закінчили розбирати завали? Наскільки ситуація небезпечна з точки зору вибухотехніків, адже поки вони не закінчать роботу, ремонтні бригади не можуть взятися на відновлення цих стратегічних об'єктів?
По більшості об'єктах відпрацювали вже і рятувальники, і слідчі. Я мушу також про це чітко сказати, тому що всюди, де відбувалися обстріли, всюди, де відбувалися відповідні воєнні злочини, але а це саме воєнні злочини, обстріл цивільних, працювали слідчі Служби безпеки України і Національної поліції, наші експерти. Вони вже відпрацювали повністю по всіх основних об'єктах. Більше того, було доручення президента протягом двадцяти чотирьох годин відновити ті місця, де можливо це зробити. Це стосується і об'єктів енергетики, об'єктів інфраструктури критичної. І, в принципі, так як ми от зараз бачимо, це абсолютно можливо зробити. Завтра ми будемо підводити такий проміжний підсумок зранку і в обід, але вже зараз видно, що це зробити можливо. Тому, в принципі, всі основні роботи можливі для того, щоб приступити до відновлення цих об'єктів, про які ми з вами говоримо зараз. Енергетики працюють і працюватимуть всю ніч. Співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій також до цього долучені. Ми залучили мобільні дизель-генератори, які є в Де Ес Ен Ес. Вони працюють в п'яти різних регіонах. Підключення. Ви також чув в ефірі буквально перед моїм включенням, що всі лікарні в країні, я це хочу також підтвердити, мають дизель-генератори, там немає перебоїв і вони будуть працювати. Там, де обласна влада запрошує додаткові генератори для шкіл, для державних установ, для будь-яких інших закладів, вони надаються протягом кількох годин. Тому, в принципі, от дійсно з цією країною ми однозначно це зможемо перемогти.
Пане Денисе, в мене просто цікавість розбирає, чи очікували ви особисто такого масованого нападу, масованого ракетного обстрілу а, всієї країни? І м, як ви гадаєте, до чого, до чого йде?
Ви знаєте, ну, є такий, ну, скажімо так, термін неочікувано очікувати. Тобто, дійсно, я розумів, що, безперечно, будуть обстріли об'єктів критичної інфраструктури.
Ми до цього спокійно готувалися загалом по країні. Тобто мова йде про те, що уряд закупив і дизель-генератори, про які ми зараз говоримо, і мобільні котельні в достатній кількості для того, щоб справитися з цією навалою. Не скажу, де в нас якби таких ліміт наших можливостей, але можу сказати, що він ще далеко не вичерпаний в плані технічному. От. Ну і те, що я сьогодні спостерігав і по відгуках в соцмережах, і по телеграм-каналах, і по новинах, те, що і люди, з якими ми зустрічалися в Києві, я переважно сьогодні перебував в Києві, їздили між тими місцями, де були ракетні обстріли. Ну, всі люди абсолютно адекватно сприймають ситуацію. Звичайно, там, де є поранені, надавалася допомога, але я не бачив жодних очей, ну, от такого зламу. Зламу, який я, зокрема, бачив, коли була евакуація з Київської області, з підрозділів Харківської області цивільного населення. Такого ми не бачили. Звичайно, спостерігається збільшення кількості машин в напрямку Львова, наприклад, Західної України з Києва.
Пане Денисе, а можна вас спитати, а, а яка емоція була головною сьогодні в українців? З того, що ви встигли помітити?
Ну, ви знаєте, ми спілкувалися з тими, хто був саме на місці е, трагедії, так? От, е, ну, напевно, з тими, хто... От мене здивувало, що, наприклад, в Києві, в парку Шевченка, е, потім, через буквально там годину після прильоту, продовжували гуляти люди, обговорювати те, якою буде наше просування, те, яким буде наш наступ, те, що не постраждали військові об'єкти. От я можу сказати ті теми, які ми обговорювали з людьми на вулицях. І те, звичайно, що от тут треба нам відновити вікна, тут якнайшвидше треба поставити двері. Тобто були прості господарські питання, які, в принципі, ми однозначно можемо вирішити протягом короткого часу. Не було емоцій безвиході. От того, що я, наприклад, також відчував в попередні місяці, це от, е, точно можу засвідчити.
Тому що ми обговорювали, ми цікавимося емоціями людей і як вони змінюються за ці сім місяців війни. І от на чому ми зійшлися, що в українців не, немає такої аж ненависті, в українців є лють, є рішучість допомагати далі Збройним силам України і робити все можливе, щоб ми, щоб ми повернули собі свою країну. Це от за результатом сьогоднішнього дня.
Я бачу, навіть тренди з'явилися нові в інтернеті, коли люди викладають свої записи своїми коментарями двадцять четвертого числа і зараз, да, і наскільки люди змінилися, наскільки люди розуміють, що треба добити, змусити заплатити, а потім ми все відбудуємо.
Ну і, і те, наскільки вони розуміють, це все, це все свідчить про те, як вони допомагають. І от сьогодні дуже багато повідомлень про те, що на волонтерські рахунки сьогодні як ніколи падає дуже багато коштів звичайних українців.
Ну і наша діаспора допомагає. Та взагалі весь світ допомагає, всі шукають рахунки, як допомогти, на що збираємо. Тому, будь ласка, долучайтеся, хто ще не встиг, долучайтеся. Ми е, порятунок себе – це наш спільний порятунок. Спасибі вам величезне, пане Денисе, за це включення.
Дякуємо, пане міністре.
Дякуємо.
До
Міністр
Навзаєм.
побачення.
внутрішніх справ України був з нами в ефірі.